О, Пресвята Господиня, Владичице, Богородице, прийми недостойну молитву нашу і збережи нас від наклепу злих людей і від раптової смерті, і даруй нам перед смертю покаяння. На моління наше змилосердися і радість замість смутку даруй. І визволи нас, Владичице, від усякої біди і напасти, скорботи і хвороби, і всякого зла, і сподоби нас, грішних рабів Твоїх. Очікую чуда у другому пришесті Сина Твого, Христа Бога нашого, і спадкоємцями бути Царства Небесного і життя вічного з усіма святими в нескінченні віки віків. Амінь. Царице моя, преблагая, надіє моя, Богородице, заступнице сиріт і подорожніх пристановище, скорботних радосте, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, покермуй мною, як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе, о Богомати, що збереже й покриє мене по віки віків. Амінь.